А ще поговоримо і про вагнерівців, тому що в нашій розвідці розповіли про те, чи повернуться вони воювати проти України та яке, власне, їхнє завдання у Білорусі. Отже, Головне управління розвідки Міноборони не має наразі даних про те, чи можуть вагнерівці повернутися воювати до України. Водночас ризику вторгнення найманців з території Білорусі найближчим часом також немає. Співрозмовник у розвідці зауважив, що терористична група Вагнера зараз не бере участі у бойових діях на території України. А, власне, станом на найближчі тижні загрози вторгнення вагнерівців із території Білорусі також немає, додав представник розвідки. А також він не виключив, що певний якийсь прихований рекрутинг, так би мовити, до Вагнера може продовжуватися. Власне, Пригожин казав, що нібито збирається повернути свою армію найманців до африканських країн. Ну і також ця інформація може вказувати на те, що бренд так званої ПВК Вагнера можуть використовувати деякі інші гравці для набору до власних воєнізованих формувань, допускає співробітник. Ну а тим часом у російській армії відзначають проблеми. Міноборони країни-агресорки не може взяти під контроль інші приватні військові компанії, яких, ну, до слова, розвелось немало, в тому числі і на окупованих українських територіях. Американські аналітики помітили, що Міноборони Росії не може повністю взяти під контроль приватні військові компанії. Там заявляють про те, що власне ці компанії, які не підконтрольні Міноборони РФ, пов'язані з російськими чиновниками і бізнесменами або отримують від них спонсорську допомогу. Також російське видання «Досьє» повідомляло, що давній соратник президента Путіна Аркадій Ротенберг і російський державний банк ВТБ надали понад 300 мільйонів рублів власне ПВК «Конвой» з кінця 2022 року. Ну, а крім того, ми розуміємо про те, що там чимало інших приватних військових компаній є безпосередньо там і до яких причетний Шойгу, і не тільки. А далі будемо говорити про те, що ж відбувається із дійсно контролем над приватними військовими компаніями. Політолог Валерій Димов долучається до нас в ефірі. Пане Валерію, я вас вітаю. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, бачимо інформацію від Американського інституту вивчення війни, і там йдеться про те, що не може російське Міноборони взяти під контроль приватні військові компанії. А от наскільки загрозливою для них ситуація, які це ризики може створювати, наскільки все ж таки ще контрольованою є ситуація?
Ну, ми побачили, як вони побачили, що таке неконтрольовані приватні компанії. Тобто, коли вони хотіли всіх підпорядкувати Міністерство оборони, поставив їх на контракт. Пригожин сказав, що цього не буде. І певною мірою, я не знаю, там за 24 хвилини, за 24 години взяв Ростов і далі йшов вже навіть на Москву. Інше питання, яким чином події розвивалися далі, але те, яким чином люди святкували, раділи, тому що пригожинці взяли Ростов, ну, очевидно, в Москві не дуже велике захоплення викликало. Далі ми маємо розуміти, що ті процеси, про які ми з вами говорили ще півтора роки тому, ну, верніше одразу після широкомасштабної агресії, рано чи пізно вони будуть з прогнозованих перейдуть в реальні. Вони самі озброїли свої національні формування. І насправді тоді, коли у перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота, коли вони між собою могли, вибачте, десь так розподіляти здобич, унітази беруть одні, а пральні машинки беруть в іншому селі інше, тоді певною мірою якось в них таке виходило. Але коли відбувалися ті події біля Бахмуту, коли Пригожин почав розповідати, що це я взяв Бахмут, а не якісь там десантники, як тільки я відійду, ви побачите, що таке без мене воювати і таке інше. Це ми бачимо ті процеси, коли поразка завжди сирота. І пам'ятаєте, що ті самі кадирівці, ну, м'яко кажучи, дуже довго тримали паузу. Паузу тримають або коли дуже сильно професійні, а їх такими не назвеш, хоч вони такі власне вправні тіктокери, або тоді, коли не знають, що сказати. Так само і інші деякі генерали, деякі чиновники, вони також не так відреагували, як хотілося би, щоб на це реагували Путін і його найближче оточення. Тому вони самі озброїли ті національні формування. Ми маємо фактично національні батальйони від кожного, майже кожного територіального формування, національного формування на території Російської Федерації. Головною лінією розлому в імперії є розлом між центром і національними окраїнами. Революції робляться в центрі, а насправді всі події імперії руйнуються, починаючи з периферії. Ну, ми бачимо ці процеси. Я думаю, що насправді поки що ситуація не така загрозлива, враховуючи певною мірою контрольованість всередині країн і те, як вони витиснили Пригожина спочатку на території Білорусі, а далі, я думаю, що пригожинці все ж таки будуть пробувати мігрувати в Африку, але і там їх вже невдовзі буде спіткати невдачі, бо одна справа воювати десь так, я не знаю, то за Малі, за Чад, за Південний Судан, Еритрею і робити перевороти, підтримувати в Нігерії, але коли країни західноафриканської співдружності, як у вас, підуть Проти пригожинських, не думаю, що там буде легко. Так от, їм вдалося купірувати проблему, витіснити пригожинських і певну міру показати, що буде, якщо от ви не будете такими контрольованими. Але це поки що, знаєте, ситуація, ну, скажімо, такої динамічної рівноваги. Я не думаю, що вона довго триватиме. Але питання все ж таки вирішувати це не так, як нам люблять розповідати, в баштах Кремля, як на полі російсько-української війни. Тому що там, де будуть поразки, будуть шукати винних, будуть знімати з себе відповідальність, будуть покладати його на когось, будуть шукати офірних цапів. І я думаю, що ці процеси насправді невдовзі там в них відбуватимуться.